Усіх вітаю! Сьогодні ось такий блок. Зробив його як тестовий зразок для вивчення, скажімо так, кількості бажаючих на такий вироб. Його я назвав P-51 Mustang, тому що основний концепт — це зробити ліву панель нижню керування в самольоті P-51 Mustang. Тобто закрилки, вісь, фільтр з холодним повітрям, вісь, гаряче повітря, вісь і тримера. Це через з чого це починалось? Це починалось з цих трьох по одному оберту в кожну сторону від центрального положення. Такі мої механіки тримера, безконтактні магнітні датчики. Ну і потім залишилось свободне місце і натулив все, що тільки міг. Що маємо? Ці тримера, механіки стандартні на всіх трьох, однакові, мають по повному оберту в кожну сторону від центрального положення. Також ця оберт, оберт. Також я додав такий тумблер. Мені дуже подобаються такі тумблера. Уборка та випуск шасі. Це тумблер на покидання самольоту. В ДКС три рази треба клацнуть, і тоді вас викине. Бокова панель керування радіаторами, фарою посадочною. Це вісь на потенціометрі, підсвітка по лівому борту. Ну, її можна назначати в самому ДКС, на що вам подобається. Цей блок керування запуском двигуна. Це також вісь. Її таке ж можна назначити на любу підсвітку. На що вам сподобається, побажається. Так, зараз підключимо його до комп'ютера. Я вам покажу, як це виглядає в ДКС. Так, я обрав холодний старт на цивільному варіанті P-51, тобто немає органів керування прицілом. Но є все остальне, що нам потрібно. Так, зараз я опускаю зовнішній вигляд. Десь отакий буде мати вигляд. Так, дивимось. Рычаг закрилок.
Працює. Рычаг холодного повітря чи фільтрації повітря. Працює. Рычаг гарячого повітря. Триммер руля направлення. Є якась затримка, але це вже не від блока залежить. Ось так. Ось повертається. Затримки, але повертаються. Триммер руля висоти. Так. Далі. Ось цей блочок, ось він збоку. Так, ось так. Радіатор. Тобто на блоці положення тумблера мають фіксовані три положення. На себе закрить. То в ДКС ми бачимо, що флажок тумблера дергається, но потім возвращається в центральне положення. Якщо ми здесь ставимо в автоматичне положення, в игре он приподнимается вверх. Тобто на дотик можна зрозуміти, яке було положення до того виставлено у радіатора, якщо він в кабіні знаходиться в центральному положенні, перпендикулярному до вісі. Тобто ми закрили, сработала команда закрити, зачинити, но тумблер в ДКС повернувся в вертикаль. Но на блоці він залишився в положенні відкрити. Тобто, щоб зрозуміти, яке була крайня дія з тумблером. Точно так же з керуванням радіатора мастила. Ввімкнення фари. Вімкнули, вимкнули. Увімкніть. Ось так. Підсвітка. Ось вісь. Ну, це оцей потенціометр можна назначати не лише на ось це, а на любу вісь, яка доступна в ДКС, навіть не в P-51, а взагалі в ДКС, і на своє бажання можна сюди щось вішати, назначати. Наступний блок.
Це ось цей верхній блок керування запуском двигуна. Ось цей блок. Ось топливна суміш. Це кнопка М. І що ми тут маємо? Ми тут маємо насос топливний. Топливний насос. Вкил, викил. Разжижение масла. Вкил, викил, вкил, викил. Як я зрозумів, воно не фіксується і в самій грі. Тобто і здесь тумблер також не фіксоване положення маємо. Тумблер заливка мотора. Ось це. Також він не фіксований. Ось його спрацювання. Також по нагнетателю висотному. Це ж у нас висотний нагнетач. Да. Ну, звісно, що на відкривання-закривання кришек сама гра ніяк не реагує, але воно не мешає працювати з тумблером. Тобто ми самі вручну відкриваємо. І при першому перемиканні положення ми маємо вже відкриту кришку в ігрі. Тут також тумблер, автоположення, low і high. Ну, high тут не фіксується, тумблер фіксується також, щоб пам'ятати, яке було крайнє положення. Цей тумблер, стартер, він також сам не відчиняється, але коли ми вмикаємо тумблер, він відкрився. Потримали, закрили і натиснули цю кнопку. Ось вона змістилась, важель цей. І произойде запуск двигуна. Також додаткові важелі на цьому боці. Це випуск уборка шасі. Намагався зімітувати большой важель, ну, звісно, це нереально. А також важель, тумблер для покидання самольоту. Ну, це буде, мабуть, останнє, що я покажу вам зараз тут зараз в кабіні. Раз, два, три. Все. Пілот покинув самоліт. І наостанок це габаритні розміри цього блоку, надрукованого на 3D принтері. До речі, всі механіки, всі важелі надруковані на 3D принтері, окрім важелей на ось цих механіках. Ну і, звісно, металеві на підшипниках вісі цих механік. Це решта надрукована на 3D принтері. Так, габарити.
25 сантиметрів ширина, довжина 14 сантиметрів, висота по корпусу десь 8,5 сантиметрів. Це без виступаючих, звісно, органів керування. Також я зробив ось такі вушка для крепежа на рамах кокпітів. Тобто, хто як, хто може на стол ставити. От щоб ставити на стол, я на цьому зразку наклеїв 6 гумових ніжок. Тобто його або можна ставити на стіл, або прикручувати через оці ушки до столу. Між ушками десь біля 20 см в довжину, там не 20, десь 19 см треба буде на чертеже замірюю. Точніше, для кого це важливо буде. А ось так. Десь біля 16 см. Ось такий блок зробив по своєму побажанню. Так як мені дуже подобається літак P-51 Mustang, як зовнішнє, так і в керуванні. Все. Всім пока.